Біжить додому. Стелиться дорога духмяним степом, попід бір, а далі стежка прутконога веде в широкий рідний двір. Стрічає радо отча хата, до ніг горнуться спориші, пищать в гніздечку ластів'ята, і радість ожива в душі. В оселі затишок і тиша, лиш кіт смугастий муркотить. Зелена м'ята п'янко дише і смачно свіжий хліб пахтить. З куточка дивляться ікони, закутані в барвисті рушники. Як символ захисту і охорони тихо горять, тремтять свічки. На стінах туляться світлини знайомих, рідних, дорогих. Літопис цілої родини увіковічнено на них. Обрусом стіл накрила мати, на ньому хліб святий лежить. Втомилась рідна виглядати, до хвіртки бігати щомить. Моя замріяна хатино, ти гавань всіх моїх доріг. Зустрічаєш ти мене гостинно, коли ступаю на поріг. Живе в тобі любов і ласка, і радість стріч, і біль розлук, дитинства світлоока казка, і праця материнських рук. В тобі нетлінна пам'ять роду, записана на часу скрижалях. Думки про щастя, мир, свободу витають тут, як гордий птах. Шануйте рідну білу хату, колиску затишку й тепла, шануйте рідну сиву матір, богиню світла і добра.